Перша, і яка зачепить, скажімо так, ту категорію учасників зовнішнього оцінювання, які будуть робити це не вперше, які вже проходили зовнішнє оцінювання і мають в своїх архівах сертифікати попередніх років. У дві тисячі п'ятнадцятому році скористатися цим сертифікатом вони не зможуть. дві тисячі п'ятнадцятий рік визначає дію сертифіката тільки дві тисячі п'ятнадцятого року. Вступив в дію закон про вищу освіту, в якому чітко написано, що сертифікат діє один рік. Тому, відповідно, для вступу до вищих навчальних закладів дві тисячі п'ятнадцятого року необхідні сертифікати з результатами дві тисячі п'ятнадцятого року. Це перша особливість. Друга особливість. Повернулися до поєднання проведення державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Практика в державі вже така була, це восьмий-дев'ятий роки. В цьому році йде поєднання лише з одного предмета, це з української мови. І третя, відповідно, з цим пов'язана особливість, це так рано починається зовнішнє оцінювання у квітні місяці. двадцять четвертого квітня, перший день зовнішнього незалежного оцінювання і, відповідно, державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання з української мови. Всі інші предмети будуть проведені у червні місяці, починаючи з третього червня і закінчуючи двадцять шостим червня. Наступна особливість – це перелік предметів. До переліку предметів зовнішнього оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року не включено два предмети, які були в попередні роки – це світова література та всесвітня історія. Ну, це з декількох причин. По-перше, невелика кількість абітурієнтів обирає ці предмети. Незначна кількість вищих навчальних закладів виставляють в своїх правилах прийому ці предмети, з яких потрібно подавати результати, і ці предмети перевіряють ті ж самі компетентності, що і українська література або, відповідно, історія України. Тому нема такої потреби давати ці два додаткові предмети. І змінено порядок проходження, скажімо так, кількісний порядок, це з іноземних мов. Якщо раніше ми говорили, можна скласти зовнішнє оцінювання з однієї іноземних мов, а далі йшов вибір англійська, німецька або французька, або іспанська, то у дві тисячі п'ятнадцятому році немає такого обмеження, кожна іноземна мова йде як окремий предмет тестування і може бути у переліку предметів для проходження зовнішнього оцінювання. Відповідно, абітурієнт може обрати не більше чотирьох предметів, це в нас залишилося, і серед цих чотирьох предметів може бути три іноземні. Чому три? Тому що обов'язково всім треба проходити українську мову і літературу для вступу до вищого навчального закладу, оскільки сертифікат діє один рік. Тому один предмет автоматично вибирається кожним учасником, це українська мова і література. Наступне нововведення – це змінено підхід до оцінювання тестових робіт. Ну, скажімо так, попередні роки результати у нас визначалися у рейтинговій шкалі від ста до двохсот балів і встановлювався поріг сто двадцять чотири бали. Якщо набрав менше, то відповідно не маєш права подавати документи до вищих навчальних закладів. дві тисячі п'ятнадцятий рік буде особливим тим, що вводиться поріг склав-не склав.
Поріг склав, не склав. Для тих, хто не склав поріг, вони взагалі не будуть мати ніякого результату в рейтинговій шкалі. А для тих, хто склав зовнішнє оцінювання, їхні результати будуть розміщуватися на шкалі від ста до двохсот балів. Ну і, скажімо так, якщо пороговий бал в тестових балах, там, наприклад, буде складати п'ять балів, це вже буде, наприклад, сто балів в рейтинговій шкалі, і будь-який результат зовнішнього оцінювання, числовий результат, дає право для вступу до вищого навчального закладу. Тобто порогу сто двадцять чотири бали як такого взагалі немає.
А який? Не склав це коли?
Який? Не склав це коли? От визначається пороговий бал, його зараз ніхто не знає. Він буде встановлений тільки в день тестування. От сіла вся Україна працювати над тестом з української мови і літератури. Об одинадцятій годині починається робота в аудиторіях, а експертна група сідає десь о тринадцятій годині і починає думати. От абітурієнт найменш підготовлений, прийшов на тестування, і оце завдання, він, ймовірність виконання цим абітурієнтом цього завдання там складає, наприклад, нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих або двадцять відсотків. Ця експертна група, ем, буде складатися, скажімо так, ну, в ній буде чоловік до п'ятнадцяти, і, скажімо так, ми будемо формувати ці експертні групи таким чином, щоб до них ходив і вчитель зі школи практик, загальноосвітньої школи, школи з поглибленим вивченням предмету, щоб це був викладач професійного училища, щоб це був викладач вищого навчального закладу першого, другого рівня акредитації, вищого навчального закладу, науковець, тобто різні фахівці, які будуть оцінювати ймовірність розв'язання того чи іншого завдання найменш підготовленим абітурієнтом. Коли оці всі відсотки будуть складатися докупи, буде відзначати, визначатися, якому тестовому балу це відповідає. І от якщо я набрала, наприклад, п'ять тестових балів, це пороговий бал. Якщо я набрала п'ять тестових балів, мені результат прийде не склав. А вже хто набрав шість балів, того вже результат буде рейтингуватися у шкалі від ста до двохсот балів. І в нього вже буде результат, який надасть право вступу до вищого навчального закладу.
Чи вже відомо, яким чином будуть складати З Н О жителі Луганської і Донецької областей?
Це та частина, яка підконтрольна. Там, відповідно, будуть пункти тестування створені. Якщо, відповідно, органи, які повинні за це відповідати, дадуть гарантію, що тестові матеріали будуть довезені до пунктів тестування і охорона пунктів тестування буде забезпечена. А зараз проводиться робота, в першу чергу роз'яснювальна, і вже є багато звернень. І, скажімо так, не просто звернення на рівні подачі документів для реєстрації, це для Тих, хто вже визначився і проходить навчання зараз на території іншої, не Донецької, не Луганської областей. До речі, я вам скажу, що так і на Черкащині вже в школах є чимало переселенців, які вже приїхали і знаходяться тут, проживають у родичів і будуть закінчувати навчальні заклади тут. Але, скажімо так, залишається ще одна категорія, бачите, я сказала дві категорії, все-таки, напевно, більше трошечки. Категорії, які не можуть виїхати з Луганська, з Донецька, тих територій, які не підконтрольні Україні, і все ж таки вони хочуть складати зовнішнє оцінювання і вступати у вузи України. До речі, до цієї категорії наші відносяться і жителі Криму. Що вони повинні зробити? По-перше, документи, які говорять, що будуть видані їм як на території Луганської, Донецької, Л Н Р, Д Н Р, в Криму, вони, по-перше, не визнаються не тільки в Україні, вони ніде в світі не визнаються. Їхні атестати, атестати не дадуть права для зарахування у вищі навчальні заклади. Тому їм в першу чергу треба визначитися і спробувати, якщо планують точно поступати і проходити зовнішнє оцінювання, то подати документи на екстернатну форму навчання до того навчального закладу, де вони мають можливість. Ну, як це подати, я навіть раджу зайти в електронному, в інтернет-варіант на сайт навчального закладу, задати запитання директору навчального закладу, подивитися, яка інформація розміщена, підготувати документи, направити навіть їх електронною адресою на навчальний заклад, для того, щоб ця заява була розглянута і дитина була зареєстрована на екстернат. Значить, цього року введено умовами прийому таке поняття, як конкурсний бал. Якщо раніше вищий навчальний заклад, цей конкурсний бал складався із результатів, здобутих з усіх предметів, які потрібно подавати до вищого навчального закладу, то в цьому році цей конкурсний бал формується з усіх результатів плюс з урахуванням середнього бала атестата. В кожному вищому навчальному закладу у правилах прийому прописано ваговий коефіцієнт для кожного предмета. Ну, якщо, наприклад, там вищий навчальний заклад, треба подати для вступу результати з предметів українська мова, математика, наприклад, і фізика. І вищий навчальний заклад розподілив на українську мову нуль цілих три десятих ваговий коефіцієнт, математика нуль цілих три десятих, фізика нуль цілих три десятих ваговий коефіцієнт і на атестат нуль цілих одна десята ваговий коефіцієнт. Результати атестату середній бал буде переведено у двохсотбальну шкалу і от взята нуль цілих одна десята частина цього результату. От усіх результатів взята та частинка, про яку говорила, яка визначена правилом прийому, звичайно, може бути і нуль цілих дві десятих, і нуль цілих п'ять десятих, в залежності, чи визначено цей предмет як профільний. Все це докупи складається, і це буде число від ста до двохсот балів.